Власна пісня гурту «Хорта». Навіть не думав сьогодні її співати, але попросили, сказали, що було б доречно. До того ж, наші військові зараз потребують нашої допомоги, тому я думаю, що кожен з нас, хтось піснями, хтось фінансами, хтось ще якимись речами зможе зробити так, щоб наші вояки знали, що народ України, навіть якщо він знаходиться поза кордонами, за межами цієї країни, пам'ятає про них, знає і має надію на те, що вони будуть мужніми. А на ранок там впав білий сніг, ти побачив це, як би тільки міг, як кулі крізь крони фарбували по білому червоне. Дуже тихо, ані звіру рик, ані птаха крик, лише ліс плаче за річкою, густою ялиновою смолою. Не за владу, славу чи гроші, їх пам'ятають береги Черемош. Не сховались, лишились, вони знали, за що вони бились, за рідну землю сльози дівочі, вони стояли до кінця проти ночі, братами лісними, вони лишились назавжди молодими. Вітер лоскотав воскові обличчя гілки дерев, шепотіли навіщо тим вбитим воякам. Останні сподівання, хоч вони, як і гори, зберігали мовчання, вони дали бій. Відчайдушні, голодні, хоча їх було всього п'ятеро, проти сотні вони це знали. І не вагалися, бо вони знали в той час, за що вони дрались. Стародавній закон, знають Хортиця й Карпати, краще загинути вільним, аніж потрапити за грати зараз про це. Не люблять пам'ятати, коли скінчився час. Пробачати за свою родину через спалені хати вони взяли тоді у руки автомати, і я вірю. Ти зробив би те ж саме, коли твої двори повні ворогами. Не за владу, славу чи гроші, їх пам'ятають береги Черемошу. Не сховались, лишились, вони знали, за що вони бились, за рідну землю сльози дівочі, вони стояли до кінця проти ночі, братами лісними, вони лишились назавжди молодими.
Не за славу чи гроші, їх пам'ятають береги Черемошу. Не сховались, лишились. Вони знали, за що вони бились. За рідну землю, сльози дівочі. Вони стояли до кінця проти ночі. Братами лісними. Вони лишились назавжди молодими. Дякую.
Дякуємо, дякуємо тобі, Андрію. Дуже дякую.